Я впевнена, що <clears throat> місцева влада сьогодні нічого не, не діє, не діє самостійно. Це абсолютно узгоджені рішення. Але м, я думаю, що і е, місцеві керівники силових органів, е, е, вони, м, знаєте, прагнуть вислу- вислужитися перед своїм керівництвом, показати, які вони здібні, які вони міцні, які вони круті хлопці. Е, Це взагалі силовики — це специфічна така культура, м, яка в нашій країні с- сформувалася, на жаль, за ці двадцять років. Тут <clears throat> треба говорити не тільки з політологами, але підключати психологів, чесно кажучи, тому що це м, і, і правників, звичайно, бо це вже перейшло всі можливі рамки. Стільки поліцейських, ну, маю на увазі правоохоронців, так званих в лапках, скільки є в нашій країні, немає в жодній країні, мені здається, світу, дермо- демократичній принаймні, це занадто. І те, що вони мають свою таку м, без, м, безкарність отримали, е, це теж якраз і м, е, є одним з факторів того, чого, що, що зараз відбувається і чому така жорстокість з боку правоохоронців ми зараз спостерігаємо. А щодо Сходу, я абсолютно згодна з паном Сергієм, це специфічний взагалі регіон, е, взагалі східний. Е, Я не розумію, чому там а, не, не те, що там п- п- протести е, подавлялися занадто жорстоко, ні, е, не було протестів взагалі е, в тих областях, але м, люди, виховання людей все ж таки це є е, важлив, одним з важливих факторів. Якщо, наприклад, на Заході е, люди шанували церкву, е, поважали себе, пова- їх вчили, знаєте, та культура, яка передавалася е, від батьків, від дідів, вона ще збереглася, то на Сході це був такий, знаєте, котел, де перемілювалися і переплавлялися, як я вже казала раніше, люди з різних куточків Радянського Союзу, бо на шахти м, там дуже мало людей в тому самому Донецькій області, де є е, люди, не- не- е, батьки яких чи діди яких були в тій місцевості, народилися. Ні. Це було перес-, постійне таке переселення, перетасування. А коли людина не має батьківщини, немає корінь, немає, ну, таке виховання, а, яке передається, м, то ми тоді бачимо зовсім інший тип людини.